Вас можуть залишити без грошей, просто сказавши «заплатимо пізніше». Вам можуть підсунути папірець із фразою «це просто формальність», і одним підписом ви позбавите себе будь-якого захисту. Договірне право існує для того, щоб ваші домовленості тримались не на чесному слові, а на реальних гарантіях. Добрий день! Мене звати Яна Сергіївна, я юрист Центру правової допомоги. І сьогодні ми поговоримо про договірне право, що воно регулює, які форми договірного права існують, без яких пунктів договір не є дійсним та які є зобов'язання. Договірне право – це галузь права, за якою фізичні та юридичні особи домовляються про співпрацю. Що таке договір? Це офіційна домовленість між двома або більше сторонами, мета якого створити нові правила, права та обов'язки, змінити існуючі або взагалі їх припинити. В договірному праві головним принципом є свобода договору. Ви маєте право самостійно вирішувати, з ким працювати, тобто вибір партнера, який тип угоди укласти, продаж, оренда, надання послуг тощо, та про що домовитись, ціна, строки та інші деталі. Водночас важливо розуміти, що свобода не є абсолютною, не можна домовитись про щось, що суперечить законам України, порушує інтереси суспільства чи права інших людей, виходить за межі здорового глузду чи справедливості. Принципи договірного права є основоположними ідеями, які керують укладанням, виконанням та тлумаченням договорів. Це фундамент, на якому тримається будь-який контракт в Україні і Європі. Основні принципи включають: свобода. Ви самостійно можете обирати, з ким будувати справу та на яких умовах. Ви не зобов'язані погоджуватися на стандартні шаблони, закон дозволяє вам створювати власні правила гри, визначати ціну, терміни та особливі вимоги, які підходять саме вашій ситуації. Добросовісність. Юридичний світ вимагає від сторін грати за чесними правилами. Це означає, що ви повинні діяти відкрито, не приховувати важливу інформацію та не намагатися заплутати партнера складними формулюваннями. Справжній договір базується на взаємній повазі, а не на спробі перехитрити іншого. Реальність. Навіть якщо ви укладаєте угоду з величезною корпорацією, перед законом ви рівноправні партнери. Це означає, що ваші права мають бути захищені так само надійно, як і права іншої сторони, а будь-який тиск чи диктат є неприпустимими. Обов'язковість. Підпис під документом перетворює ваші слова на зобов'язання. Виконати договір – це не просто щось зробити, а зробити це саме в той спосіб, у тому місці та в той час, як було обіцяно. Дисципліна у виконанні – це найкращий спосіб уникнути штрафів та зберегти репутацію. Визначеність. Умови договору не можуть бути туманними або двозначними. Кожне речення має бути прописане настільки чітко, щоб через рік жодна зі сторін не могла сказати «я мав на увазі зовсім інше». Визначеність прибирає простір для фантазій і суперечок, перетворюючи документ на зрозумілу інструкцію до дії. З чого складається договірне право?
Потрібно розуміти, що договірне право – це не просто папірець, а ціла структура, яка включає в себе загальні правила – це фундамент, який визначає саму природу договору. Тут зібрані норми про те, як угода вважається укладеною, які права мають сторони та як розшифрувати умови, якщо вони прописані неоднозначно. Без цих базових правил договір був би просто списком побажань без юридичної сили. Спеціальні правила. Оскільки кожна сфера життя має свої нюанси, існують окремі норми для різних типів угод. Наприклад, правила оренди нерухомості суттєво відрізняються від правил страхування життя або договору підряду на будівництво. Ці норми враховують специфіку кожного бізнесу чи послуги. Процес виконання – це детальна інструкція про те, як саме сторони мають передавати товари, надавати послуги чи перераховувати кошти. Тут прописується все – від місця передачі товару до способу підтвердження того, що робота виконана якісно, наприклад, через акти прийому передачі. Покарання – це механізм захисту на випадок, якщо щось піде не за планом. Закон чітко визначає, як стягнути штраф, нарахувати пеню за прострочення або як змусити порушника компенсувати ваші збитки через суд. Це той розділ, який перетворює договір на реальний інструмент впливу. У якій формі укладають договори? Письмова. Це золотий стандарт юридичної безпеки, коли всі умови зафіксовані на папері та завірені підписами, у сторін залишається мінімум простору для маніпуляцій. Такий документ є беззаперечним доказом у будь-якому спорі та дозволяє чітко ідентифікувати, про що саме ви домовились. Електронна. Це вимога сучасного цифрового світу, яка за юридичною силою прирівнюється до письмової. Завдяки КЕП, кваліфікованому електронному підпису, або спеціальним платформам для бізнесу, ви можете укладати угоди за лічені хвилини, перебуваючи в різних містах чи країнах. Це надійно, швидко та повністю законно. Усна. Найпростіший спосіб, який ми використовуємо щодня в побуті. Вона підходить для дрібних правочинів, які виконуються одразу на місці. Наприклад, купівля продуктів чи побутові послуги. Проте варто пам'ятати, як тільки сума угоди зростає або з'являються складні умови, усних слів стає недостатньо для надійного захисту. Стадії укладання договору – оферта та акцепт. Договір народжується з чіткого діалогу, де першим кроком є оферта. Це конкретна пропозиція з усіма деталями, яка показує готовність людини взяти на себе зобов'язання. Наступним кроком є акцепт, тобто ваше повне та безумовне «так». Важливо пам'ятати, що будь-яка спроба змінити умови або поторгуватися автоматично скасовує першу пропозицію і перетворює на нову оферту. Договір вважається укладеним лише в той момент, коли згода звучить без жодних зауважень та додаткових умов. Класифікація договорів.
За часом створення договори бувають консенсуальними, де достатньо простого «ми домовилися», або реальними, де папір чи слова нічого не значать, поки ви фактично не передали річ чи гроші у руки. За вигодою договори ділять на відплатні, де кожна сторона щось отримує, товар за гроші, та безоплатні, як от дарування. Окреме місце займають публічні договори, які ми укладаємо щодня в магазинах чи транспорті. У них бізнес не має права відмовити клієнту або ставити особливі умови для когось одного. Правила та ціна мають бути однаковими для всіх. Істотні умови – скелет правочину. Істотні умови – це юридичний скелет, без якого договір не має сили. Якщо ви не пропишете ці базові пункти, документ вважатиметься неукладеним, тобто таким, що не породжує жодних прав та обов'язків. Головними елементами цього скелета є предмет договору, це серце угоди, опис того, про що саме ви домовляєтесь. Він має бути максимально деталізованим. Якщо це квартира або будинок, вказуємо точну адресу, площу об'єкта та кадастровий номер. Якщо авто – ВІН-код, якщо послуги – чіткий перелік дій. Без конкретики неможливо довести порушення та стягнути штраф. Умови за законом. Для кожного виду бізнесу є свої обов'язкові правила. В оренді – це термін та плата, у купівлі-продажу – ціна та кількість товару. Для договорів між компаніями закон завжди вимагає погодження трьох речей – предмет, ціна та строк дії. Ваші особисті вимоги – це потужний інструмент захисту. Будь-яка дрібниця, наприклад, наявність кондиціонера в офісі чи колір упаковки товару, стає істотною умовою, якщо ви офіційно заявили, що вона для вас важлива. Якщо партнер підписав договір без цих деталей, ви маєте право стверджувати, що згоди взагалі не було досягнуто. Форма договору – від слова до печатки. Закон передбачає три основні форми. Усна – підходить для щоденних справ, де обмін товаром та оплата відбуваються миттєво, наприклад, купівля кави. Письмова форма стає обов'язковою, якщо в угоді бере участь хоча б одна компанія або якщо сума між звичайними людьми перевищує 20 і більше неоподатковуваних мінімумів. Нотаріальна форма – це найвищий рівень контролю, необхідний для операцій з нерухомістю чи спадщиною. Якщо проігнорувати візит до нотаріуса, така угода автоматично вважається недійсною. Сучасний світ додав електронну форму. Електронний договір, підписаний за допомогою ЕЦП, електронного цифрового підпису, прирівнюється до письмового. Виконання зобов'язань та відповідальність. Підписання договору – це лише початок, адже головна мета – його належне виконання. Це означає, що кожна сторона має зробити все саме так, як домовилися – вчасно, якісно та в повному обсязі. Якщо сторона порушує умови, настає цивільно-правова відповідальність. Неустойка, штраф, пеня. Це фінансове покарання. Штраф платять одноразово за сам факт порушення, а пеню нараховують за кожен день затримки. Відшкодування збитків.
Порушник може компенсувати не лише прямі втрати, те, що зіпсувалося чи зникло, а й упущену вигоду – гроші, які ви могли заробити, якби все пройшло за планом. Важливим аспектом є форс-мажор – обставини, які неможливо проконтролювати, як от війна чи природні лиха. Вони дозволяють уникнути штрафів під час дії цих подій, проте не скасовують сам обов'язок виконати умови договору пізніше, коли ситуація стабілізується. Припинення та розірвання договору. Договір зазвичай припиняється його виконанням, проте існують і інші шляхи. Перший – за згодою сторін. Найцивілізованіший та юридично безпечний спосіб припинення правовідносин. Якщо обидва партнери розуміють, що подальша співпраця неможлива або недоцільна, вони просто підписують додаткову угоду про припинення договору. Це знімає всі питання щодо взаємних претензій у майбутньому та дозволяє розійтись цивілізовано, зберігши репутацію. Другий – одностороння відмова. За загальним правилом не можна просто так перестати виконувати умови договору лише тому, що ви передумали. Такий маневр дозволяється лише у двох випадках. Якщо це право чітко прописане в самому тексті договору, наприклад, пункт про можливість повідомлення про таке розірвання за 30 днів до дати припинення, або якщо таку можливість дає закон, наприклад, у договорах надання послуг. Якщо цього пункту немає, одностороння відмова вважається порушенням. Третій – судовий порядок. Це крайній захід, до якого вдаються, коли мирно домовитися не вдалося. Якщо ваш партнер суттєво порушив умови, наприклад, взагалі не приступив до роботи або надав неякісний товар, ви маєте право вимагати розірвання через суд. Суттєвим вважається таке порушення, через яке ви втрачаєте те, на що розраховували, підписуючи документ. Також існує поняття недійсності договору. Недійсний договір – це договір, який не створює правових наслідків, крім наслідків, пов'язаних із його недійсністю. Недійсність договору означає, що він не відповідає вимогам законодавства. За загальним правилом, підставою недійсності правочину є недодержання в момент його вчинення стороною або сторонами вимог, встановлених законодавством щодо обсягу дієздатності, волевиявлення та спрямованості на реальне настання наслідків. Договір може бути визнаний недійсним, якщо він укладений під впливом помилки, обману, насильства або якщо він порушує права неповнолітніх. Головна аксіома – читай дрібний шрифт. Юридична недбалість коштує дорого. Принцип належної обачності означає, що ви не зможете виправдатися фразою «я не знав» або «я не догледів». Якщо була можливість прочитати, ви відповідаєте за кожен підписаний пункт. Саме тому головне правило юриста, яке має стати професійною аксіомою – читай дрібний шрифт, поки не стало пізно. Ви точно знаєте, на що підписуєтесь, чи просто сподіваєтесь на порядність інших? Звертайтесь за безкоштовною консультацією до Центру правової допомоги. Наші юристи детально розберуть вашу ситуацію та допоможуть захистити права.